Я поведу свою розповідь про батька. Цього року, 2024-го, йому виповнилося би 90 років. Ніхто не передбачав, що він вступатиме до театрального інституту, але це сталося. Самородок, як казали про нього. А звідки у актора з'являються ці таланти, де вони народжуються, з яких джерел? Дуже цікаво. Ось у цих стінах мені надзвичайно приємно це усвідомлювати, що все-таки тато працював разом зі мною. Я дочекалася цієї миті, коли я стала працювати поруч із ним. Коли у мене з'явилося кіно, це дебют «Наталка Полтавка», він зовсім випадково, проїжджаючи Києвом, завітав до мене на знімальний майданчик і зробив цю відому фотографію, де я з відрами стою. Він дуже любив фотографувати, замикався часто у ванні, там світило це червоне світло. У нас багато в родині альбомів, де є багато фотографій з його ролей, дуже багато життєвих, мистецьких, родинних фотографій. І надзвичайно любив малярство. Де б він не був, він брав з собою палітру, фарби, таку велику, такий чемайдан дерев'яний, де у нього все було, і йшов на природу. Змальовував багато пейзажів. Часом я когось зустрічаю, вони згадують, а у нас є картина вашого тата. Малював портрети. А вже мене тато намалював, є в мене портрет, де він змалював мене олівцем і пізніше зі стрижечкою такою намалював мене підлітком. Мені надзвичайно приємно сьогодні усвідомлювати, що мій Слава, мій син молодший, дуже подібний на батька. Кажуть, що таким чином передається це від дідуся до онука, ця схожість. І, я би сказала, і талант. Тому що так само Славута обдарована дитина, обдарований юнак, який багато в чому наслідує цю здібність пародіювати, імпровізувати, жартувати, а це постійно в нашій родині. Я йому за це дуже вдячна. Є фотографії, які просто свідчать подібність оцю через покоління.
Я тоді, знаєте, я тоді був маленький, і я не міг так всі ці моменти аналізувати. Для мене це був просто приємний якийсь проміжок часу. А зараз, звичайно, я це все згадую і з такою приємністю, що гарно, що такі часи були. Ось, і, звичайно, мені дуже б хотілося подивитися на ті ролі, які дідусь грав ще молодим-молодим, тому що мама дуже часто каже, що ми з ним дуже схожі по тому, як ми працюємо на сцені, по тому, може, як ми рухаємося, десь, може, профіль якийсь. Ось. Але дійсно хотілося б більше, тому що я розумів, що дідусь в той час він вже був в такому солідному, поважному віці. Ось, і зараз мені б дуже хотілося з ним десь попрацювати на сцені, звичайно. Ось, але вже час пройшов. Тому треба цінувати ці моменти. Треба цінувати кожну мить, кожну секунду, кожну хвилину зі своїми батьками, зі своїми рідними, зі своїми родичами, тому що це миті, які проходять і які ти з часом будеш пам'ятати, згадувати, і тобі захочеться мати їх зараз, ці миті, але їх уже, на жаль, немає.